Я попытался подобрать разноплановых авторов, чтобы представить всю красоту фотографии, в принципе.
Криворізьких митців чомусь у нас довгий час не помічали, і зараз дуже тішить те, що є така виставка.
І я хотіла тут в цих роботах виразити оцю динаміку і моє сприйняття, що відбувається зараз.
Людина може отак відкритися, побачити і може навіть щось потім думає: о, і я так зроблю, або о, класно.
Я представил несколько фотографов. Это фотографы, которых я более или менее знаю, или с которыми я дружу. И я попытался подобрать разноплановых авторов, чтобы представить всю красоту фотографии, в принципе. Фотография, ведь я делаю художественные выставки, фотография отличается от картин. Это красота момента. И вот здесь, в разнообразии этих моментов, мы и увидим мир, которому посвящена, собственно говоря, выставка.
Я сьогодні представила 13 своїх робіт на цій виставці. Це з серії з 22 по 24 рік, різні роботи за цей період. Мені хотілося показати, з чого я починала цей мир, да, свій, <laughs> бо виставка називається сьогодні «Мир». І цей мир, ви знаєте, він як світ для мене. Бо цей світ, він починався спочатку 22-го року, зовсім змінився, і він інший для мене став. І я хотіла тут в цих роботах виразити оцю динаміку і моє сприйняття, що відбувається зараз. І тут від відчаю до надії.
Ну, я відчуваю атмосферу такої творчості, навіть свободи. Я вважаю, що це дуже важливо в наші часи мати такі моменти, коли людина може отак відкритися, побачити і може навіть щось потім думає: о, і я так зроблю, або о, класно. Ну, тобто це нормальна така подія, яка, здається, трішечки окриляє людей.
И каждому автору была отведена своя плоскость, свое выставочное пространство, где мы развесили эти работы, расположили их. И, в общем-то, Попытались представить разнообразие и тут, и в экспозиции, потому что там более темные фотографии, там более светлые. Ну и по материалу они немножко разные.
Насправді дуже не вистачало Кривому Рогу подібної виставки, тому що за останній рік я багато де була дотична до медіаторства або просто до відвідування виставок. І, на жаль, це були матеріали запрошених гостей саме до Кривого Рогу, одеситів, харків'ян, якісь збірні виставки, а от саме криворізьких митців чомусь у нас довгий час не помічали. І зараз дуже тішить те, що є така виставка. Шкода, що вона триває лише 2 дні.
Дуже багато було цікавих картин, фотографій. Я хоч і не дуже зрозуміла, де саме картина, де фотографії, тому що вони занадто реалістично все виглядало. Мені дуже сподобалася тема Лесі Українки та фоторамка у вигляді серця, де зібрані дуже багато фотографій. Там особливо котики дуже милі.
Мені тут сподобалось, ну, мої роботи. Так, але мені дуже сподобалось, там є таке ціанотипія. Ви бачили? Тому що я сама роблю, ну, хочу робити це. І я в захваті від того, що я побачила, що воно дуже естетично, дуже тонко, дуже так атмосферно відчувається. Колажі Катерини, ну, якщо про роботи. Мені взагалі подобається, що сюди приходять люди, і що тут взагалі таке є. От, ну, може так, може не так, але класно, що воно є.
Дуже цінно було зібрати таких крутих митців, як, наприклад, Катерина Бондарець. От я бачила Микиту Бурбело. Це така дуже приємна серія робіт у блакитно-жовтих кольорах. Вона начебто поринає в такі теплі літні вечори. І хочеться повернутися в літо <laughs> одразу, хоча вже вересень.